Які види протезів доступні за державною програмою? За державною програмою безоплатного протезування можуть бути доступні протези верхніх кінцівок. Це функціональні та косметичні протези кисті, предпліччя та плеча. Функціональні протези можуть бути як механічні, так і електронні. Наступна група – це протези нижніх кінцівок. Це модульні протези стопи, гомілки, стегна та протези для купання для різних частин нижніх кінцівок. Ортопедичне взуття для дорослих та дітей, коригуючі ортези на верхні та нижні кінцівки, а також протези на хребет. За державною програмою доступні й інші допоміжні засоби реабілітації, такі як крісла колісні, палиці, милиці, ходулки, меблі та інші засоби для адаптації життєвого середовища під потреби осіб з інвалідністю. Більше та детальніше про допоміжні засоби реабілітації ви можете самостійно ознайомитись на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Чи є вікові обмеження для протезування? Відповідно до українського законодавства, зокрема до постанови триста двадцять один та п'ятсот вісімнадцять Кабінету міністрів України, вікових обмежень для отримання протезу не існує. Усі особи з інвалідністю, незалежно від віку, можуть отримати необхідні їм допоміжні засоби реабілітації, включаючи протези для покращення їхнього життя та соціальної інтеграції. Пріоритет надається дітям з інвалідністю, а також військовослужбовцям. Чи покриває державна програма витрати на ремонт протезу? Так, державна програма забезпечення допоміжними засобами реабілітації в Україні передбачає не тільки надання самих засобів реабілітації, але й їх ремонт. Ремонт допоміжних засобів реабілітації здійснюється у відповідності до порядку, встановленого державою, та включає як гарантійний, так і післягарантійний ремонт. Ремонт засобу реабілітації, гарантійний строк експлуатації якого не закінчився, проводиться суб'єктом господарювання, який забезпечив особу таким засобом за рахунок коштів такого суб'єкта, крім випадків заміни приймальної гільзи куксоприймача у разі зміни антропометричних даних та коли виріб отримано за благодійні кошти або за кордоном. Після гарантійний ремонт проводиться за рахунок коштів державного бюджету за заявою про проведення ремонту, поданою особою до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Особа або її законний представник може звернутися із заявою про проведення ремонту після гарантійного реабілітації за кошти державного бюджету у разі дотримання умов його експлуатації, зазначених раніше у договорі про обслуговування засобу реабілітації, укладеному між суб'єктом господарювання та особою або її законного представником. Які документи потрібні для подачі заявки на протезування? Спочатку особа подає заяву до одного із органів. Це можуть бути орган соціального захисту населення, це може бути ЦНАП, територіальне відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Це може бути через електронний кабінет у банку даних єдиного державного веб-порталу або через соціального працівника. Серед документів, які необхідно для подачі заявки, мають бути також посвідчення особи, І П Н, висновок про необхідність забезпечення допоміжним засобом реабілітації, виданим одним із органів В Л К, Л К К, МСЕК або М Д Р К. Для військовослужбовців також необхідна довідка про обставини травми. Чи можна скористатися державною програмою, якщо вже ви маєте протез, придбаний за кордоном? Так, ви можете скористатися державною програмою забезпечення допоміжними засобами реабілітації, якщо ви вже отримали протез за кордоном. Перш за все, ви маєте право за державні кошти отримати гарантійний та післягарантійний ремонт такого протезу. Для цього вам необхідно звернутися до підприємства, яке буде здійснювати ремонт, для його ідентифікації, підкласу та виду виробу. Далі підприємство подає інформацію про такий засіб реабілітації до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю для внесення інформації про засіб реабілітації до банку даних осіб з інвалідністю. Також ви маєте право отримати за державні кошти і інші допоміжні засоби реабілітації, в тому числі другий протез іншої функціональності, який передбачений порядком постанови Кабінету міністрів. Для цього вам необхідно отримати висновок про необхідність забезпечення допоміжним засобом реабілітації. Це може бути здійснено через лікарську консультативну комісію Л К К, або через медико-соціальну експертну комісію МСЕК, або через В Л К, військово-лікарську комісію, або М Д Р К, мультидисциплінарну реабілітаційну команду, та подати заяву на забезпечення допоміжним засобом реабілітації до одного із органів, які зазначались раніше. Це орган соціального захисту, ЦНАП, територіальне відділення фонду або через електронний кабінет у банку даних єдиного державного веб-порталу, або через соціального працівника.